Всіх вітаю! 25 червня сьогодні. Давайте по останнім новинам. День жалоби сьогодні, місто Дніпро, з ним і Кривий Ріг, тобто разом вирішили теж бути сьогодні в жалобі. На сьогоднішній час 20 загиблих, 300 поранених, навіть більше 300. І є важко поранені в лікарні, їх 18. Ось така наразі ситуація. Так, давайте спитаємо. Вчора було кілька питань в особисті стосовно оцієї атаки по місту Дніпро. Значить, що там було? Атака була на підприємство і все решта балістики полетіла на житлову інфраструктуру. Мета цього обстрілу вчорашнього по місту Дніпро. Балістику. Яка мета цього обстрілу по місту Дніпро? Балістикою і прям в день, 11 година дня. Мета. Зірка. Дім. Атака на ваш дім. Наша мета — атака на ваш дім. Зірка. Так, мета. Обстріл. Удар. Обстріл, удар по якомусь ресурсу. Пентаклі, ресурс. Мета обстрілу — вдарити по вашому дому, по якомусь ресурсу і знищити його. 5 пентаклів. Військова допомога. Нібито там була якась військова допомога. А до речі, що там пишуть їхні оці росЗМІ? Вони ж там, я не знаю, я не бачила. Вони ж там, мабуть, сказали, що вдарили по військовим, а про поїзд, те, що вчора трапилось, поїзд проїжджав, і вибуховою хвилею повилітали всі вікна, і всі пасажири були в осколках, все в крові. Вони сказали, що це не їхня ракета, а це наше ППО. Ну, тобто це ми винні. Мета цього удару — знищити якийсь ресурс, тут показує. Ну, тут якусь військову допомогу, або те, що робилося для військових, готувалося, ну, щось таке. План. Підприємство. Зупинити роботу якогось підприємства. Мгм. Школа, дитсадок.
Що там ще? Житлові будинки, общежиття. Це теж військове підприємство вчора було в місті Дніпро, чи що? Общежиття, це що? Навчальний заклад, Паж Пентаклі, 10 мечів. Там дитсадок дуже сильно постраждав і школа повилітали всі вікна. Це добре, що канікули, а як би не було канікул, як би зорієнтувалися вчителя, вони б так швидко не змогли спустити всіх в укриття, тому що там менше хвилини. Удар в серце, зробити боляче Україні, зробити боляче Україні, зробити боляче людям. Ну, дивіться, мета яка? Зупинити якесь підприємство, знищити. І друге, удар в серце, зробити боляче Україні та людям, і там карта постраждалих, жертв. Ну, ось так. Тобто просто терор людей і все. Із добрих новин: вночі на Росії було уражено завод в Таганрозі, НПЗ Азов, Казань, Татарстан, Саратов, Енгельс, Джанкой, Крим, поблизу аеропорта і Приморськ, Мелітополь, удари по енергосистемі та розміщенню ворога. Оце все відбувалося в них там. Ще ви питаєте про флаг, який вчора вітром зірвало в Кривому Розі, найвищий флагшток, і понесло його. Ну, це відео, мабуть, всі бачили в новинах. І так красиво його, красиво, воно так красиво, флаг так красиво полетів. Потім повісили новий, звичайно. Ну, ви питаєте, це 100% до чогось поганого. Не хочу я прив'язуватися до негатива, кожен день і так негатив. Ну, давайте подивимось. Кривий Ріг вчора зірвало вітром флаг України із найвищого флагштоку в місті Кривий Ріг. Та так красиво його понесло. Це до чого? Це, ну, якесь попередження там до обстрілу, ну, ви маєте на увазі. До чого це? Чи просто вітер? Ну, просто вітер, мабуть. Карта уходу. Маг. Втрата балансу. Втрата балансу. Ну, флаг втратив баланс. Втрата балансу. Ну, порвався із-за вітру, я не знаю, на сонці висів, розсипався, тканина розсипалась, нитки погнили, я не знаю, як ще сказати. Ну, тут таке, втрата балансу. Дорога, 10 мечів. Росія.
Плани. Що за плани? Важкість. Дивіться, по Кривому Рогу в Росії, Росія плани зробити важку ситуацію в місті. Обстріли. Є навчальний заклад, дуже обережно. Тобто це не до флагу, це у нас війна. Кожне місто під загрозою. Удар куди? Кривий Ріг. Сила, диявол, відлюдник, дурень, балістика. Там, де надають допомогу. Адмінбудівлі, вищі навчальні заклади, місто Кривий Ріг. Будьте обережні до тривог, до балістики. Дуже обережні. А флаг просто втрата балансу. Ну, просто сильний вітер, сонце, дощ. Я не знаю, оце все природні умови, і він просто зірвало його. Ну, це ж тряпка, воно ж не вічне. Тому я не прив'язуюсь до флага, просто плани в Росії зробити важку ситуацію і в місті Кривий Ріг. Так, далі. Росія зможе вести війну в Україні ще 2 роки, до 27-го. BBC з посиланням на чиновників з НАТО. Це правда, що Росія... Розмова. Це правда, що Росія готова і зможе вести війну ще 2 роки, до 27-го. Це так і буде, це правда. Перемога, 10 мечів і пасив. Странна відповідь. Диявол повішений. Ну тут, дивіться, на дні колоди в нас бідність, неочікувана бідність. І дуже в них може трапитись неочікувана бідність. Це раз. По-друге, перемога і зірка. Їхня мета – перемогти. Тобто, щоб вони тут були переможцями. Будь за що. Ну, тобто, йти до останнього. Але несподівано може щось трапитись, якась бідність. І вже буде не до цього. Тут карта диявол повішений. Дияволу настає зупинка, їм потрібна зупинка, або щось буде там трапитися з владою. Ось щось таке показує. Ану, Росія буде ще 2 роки вести війну в Україні. Знов, бачите, бідність вилетіла.
В них скрутні часи настануть, настали, але будуть ще скрутніше. І вони будуть ходити і просити допомоги. Іран, Китай, КНДР. Ось, дайте, дайте. Мир, задоволення, імператор. Війна не може тривати вічно. Повторення того, що було, обмеження вашого дому. Сила, Росія, робота. Їм потрібен час на перепочинок. Набратися сили, щось зробити знов для того, щоб вести війну. Тобто їм дуже треба перепочити, дуже треба, щоб набратися сили і далі йти знову, з новими силами. Ну, воно так показує. Так, Зеленський, Трамп, Макрон та інші світові лідери зібралися на саміті НАТО. Ну, давайте загалом спитаємо. Оцей саміт НАТО, на якому зараз зібралися світові лідери, як він пройде для України? Колесо фортуни, зміни. Змінити важко, агресію, удар в серце, військові, війна, робота, очікування, плани. Ну, це взагалі з пустого в порожнє. Робота, війна, да, боляче, да, важко, але допомогти можемо тільки трошки. Треба робити, треба виробляти, співпраця в очікуванні рішення. В очікуванні рішення. НАТО завжди в очікуванні якогось рішення. Розмови про війну, треба домовлятися про війну, треба мир, треба розмовляти і домовлятися про війну. Ну, нічого нового. Нічого нового, те ж саме, що і було до цього. Зеленський та Трамп мають зустрітися сьогодні, мабуть, на цьому саміті НАТО. Зустріч Зеленського з Трампом сьогодні на саміті НАТО. Результат цієї зустрічі для України. Робота, співпраця, Росія, війна, луна, обман, агресія, бідність.
Ну, Зеленський буде казати Трампу, що ну, ви бачите, що робить Росія. Обстріли, Росія, обстріли, обстрілює постійно великі міста, дуже багато жертв серед цивільного населення. Тобто вони неуправляємі, ну, з ними неможливо домовитись. Давайте щось вирішувати, зробіть бідність їм, зробіть вже ці санкції, зробіть щось, щось зробіть, а не тільки кажіть. Сила, покажіть свою силу. Вибір, перемога, смерть, обман. Ну, тут обман присутній, перемога, смерть. Він розуміє, Трамп, що Путін, окрім перемоги, більше ні на що не піде. Да, ось тільки кажу про нього, і диявол падає. Але йому теж потрібна зупинка. І тут, скоріш за все, Трамп буде натякати Зеленському на «зроби свій вибір». Треба поступатися територією і так далі. Боротьба за територію вашого дому, Вищий суд. Треба зупинятися, зупиняти смерті, зупиняти, ось, щоб зупинка Україна і карта 10 мечів. Зупинка, щоб зупинити втрати серед мирного населення. Він буде це казати: давай поступайся, давай погоджуйся, і я допоможу це все зупинити. Тупік, співпраця, війна. Треба домовитись про мир. Ось. Ну, тобто він йому буде казати своє, Трамп, а Зеленський йому буде казати своє, що якщо ми зупинимось, через півроку, рік вони знов підуть на нас і захоплять все, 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 все. Ну, звичайно, якщо президент буде не проросійський наступний. Ось так. Ще один генерал НАТО Грінкевич каже, що Україна може перемогти у війні з Росією. Одні кажуть, що таке собі, а ось цей генерал каже, що Україна може перемогти у війні з Росією. Генерал Гринкевич, генерал НАТО каже, що Україна може перемогти у війні з Росією. Україна переможе по правосуддю, диявол. Повинно бути якесь правосуддя, тобто серед інших три вищі аркани. Тільки по правосуддю. Правосуддя до диявола, до цього агресора, до того, що він пішов і вбиває наших людей. Вони це почали.
Наш дім, агресія, Зеленський, наш дім збирає силу. Нашому дому потрібна сила. Ага, гроші, ресурс, все військове. І тоді ми зможемо нанести рішучий удар. Він, дивіться, що тут каже, ну, має на увазі цей генерал. Якщо НАТО допоможе Україні, дасть ресурс, військовий ресурс, ми зможемо нанести удар по дияволу. І зробити так, що йому прийдеться, плюс, може, ще й санкції від США, йому прийдеться закруглятися. Оце він має на увазі. Тобто він вважає, що це важливо, і це можливо, і це по справедливості. Баланс у війні. Тоді буде баланс у війні. Сили та неравні в нас, правильно? Сили зовсім не рівні. Так, ну давайте наостанок запитаю. Іран вчора, вони там святкують перемогу. Ну це взагалі. Іран святкує перемогу над Ізраїлем. Та і США також. Ну, тобто знищили їхні військові оці ядерні сховища, і вони вважають, що вони переможці. Ну, тобто, по їхньому ТВ сказали, все, ми переможці, ну і вони ж думають, ми переможці. Ну, те ж саме, що в Росії. Іран святкує перемогу над Ізраїлем і США. Дорога, розмови, плани, бажання, знищення, зупинка, хитрість, луна. По-моєму, їх надурили. Луна, луна, жриця, вищий суд, мир, мир Ієрофанта. Тобто ми добилися, бачите, мир, Ієрофант, верховний лідер. Ми добилися справедливості, ми знищили багато будинків в Ізраїлі, тобто ми переможці. Агресія призвела до миру. Ось так. Ну і останнє, давайте спитаю. Розвідка США каже, що насправді ядерка не була знищена в Ірані. Вони це не підтверджують, а я про це казала, ну, воно показувало раніше. Вони знищили пусті оці об'єкти, сховища, а ядерку звідтіля вивезли заздалегідь. І про це була домовленість. Тобто в Ірана ядерка і всі можливості для створення залишаються. Розвідка США що каже, що не було знищено ядерний потенціал в Ірані. Вони його вивезли та переховали.
Вони знищили можливість виробляти щось далі. Але саму ядерку вони не знищили. Тобто тепер Ірану треба робити нові сховища для виробництва, і вони зможуть продовжувати це через деякий час. Смерть, страх. На деякий час, звичайно, вони будуть зайняті чим? Сховищами, підприємствами, виробництвами і так далі. На деякий час, так, дійсно, Іран в цьому плані буде на пасиві. А ну, давайте ще спитаємо. Оцю ядерку, оці ядерні свої накопичення з цих сховищ, куди било США, Іран встиг вивести, і на це є докази, там якісь знімки з супутника. Іран вивіз цю ядерку в Росію. В Росію, Луна, домовленості. Росія, да? Росія. І Луна, і Маг. По правосуддю в них були, як це вам сказати, бумажки, оці документи, що якщо щось у нас трапляється, ми ядерку свою привеземо до вас, потім там заберемо або щось таке. Ну, тобто, я оце, тут дійсно так, Росія випала. Ресурс, ресурс, по луні, таємно, мутно, домовленості з минулого. Про те, що якщо в нас щось трапляється, ми ядерку веземо вам. Ось так. Ось тобі і Трамп. Ну, він тільки знищив оці сховища, а ядерку ніхто не знищив.